До зали засідань райдержадміністрації було запрошено всіх, хто більшою чи меншою мірою спричинився до ліквідації стихії. Про складні погодні умови, які склалися на Калущині, починаючи з п'ятнадцятого березня, розповів голова ер де а Василь Петрів.
Стихія була серйозна. Ви знаєте, що п'ятнадцятого числа розпочалися снігопади хуртовини. Е, випало двохмісячні чи, як кажуть синоптики, трьохмісячні норми снігу. І е, було затруднено сполучення до всіх населених пунктів нашого району, і не тільки нашого району, так було і по області, і по сусідніх областях. п'ятнадцятого вечором і шістнадцятого досить великі затори у нас відбувалися на ділянці дороги Войнилів, е, Бурштин. Е, завдяки е, підприємству, яке обслуговує державні траси, була пробита е, траса до Івано-Франківська і до Долини. Однак ще вечором були досить великі затори, було багато людей, які не могли проїхати, в тому числі і автотранспортом.
Дороги в районі розчищали до понеділка включно. За словами Василя Івановича, найбільше допомогли у ліквідації снігових заметів працівники товариства «Даноша».
Хочу відмітити, що дуже велику допомогу розчистці доступів до сіл, доріг до сіл нам надало товариство «Даноша». Фактично більше вісімдесят відсотків доріг до населених пунктів нашого району розчищено завдяки цьому підприємству. Е, досить добре спрацювали голови сільських рад, які е, задіяли у розчистці е, механізми, які мають приватні жителі нашого району.
У своєму виступі голова районної ради Василь Дзунза зазначив, що вперше за подібних стихій вдалося очистити всі дороги в районі.
На моєму шляху не вперше долали ми в районі отаку стихію, не один раз, але вперше в Калуському районі ми зуміли практично всі села звільнити від того, що сталося у нас. Тобто всі дороги очистити. Будь-яка біда, яка відбувається, її треба вчасно реагувати і вчасно підняти весь наявний склад техніки людей для того, щоб локалізувати цю біду. І ви знаєте, коли ми подивилися по списку, то дійсно в кожному селі хтось із власників транспортних засобів прийняв участь.
Головним елементом системи захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій є інформування та оповіщення.
Саме основне – це попередження людей. Сьогодні вже ем че есники наші розробили систему, і кожен сільський голова Це по лінії допомагає Київстар, по лінії, значить, Ем Че Ес буде йти повідомлення, що на-, може бути загроза якійсь біді.
Також Василь Степанович наголосив, що товариство «Даноша» завжди готове прийти на допомогу тим, хто її потребує. Слова подяки усім, хто брав участь у ліквідації снігових заметів, висловили голова ер де а Василь Петрів та голова районної ради Василь Дзунза. Керівники району вручили грамоти та грошові премії працівникам «Даноші», райавтодору, сільським головам та звичайним жителям сіл, які найбільш активно долучилися до подолання наслідків стихії. Від імені сільських голів виражена щира вдячність компанії «Даноша» за оперативну допомогу у розчищенні доріг. У свою чергу керівник «Даноші» Крістіан Брокоп Якобсен навзаєм подякував головам району і сільських рад за теплі слова, а також своїм підлеглим за виконану роботу.